Хочете більше заторів?
Безперешкодне пересування по місту Києву
Тільки на автомобілі.
є одним із ключових викликів для розвитку нашої інфраструктури. Ми робимо все для того, щоб пересування
Двох мільярдів гривень з бюджету Києва.
якомога швидше, без корок.
Сотні тисяч киян чекають метро на Виноградар та на Троєщину, але
Один із майданчиків, який зробить пересування набагато комфортнішим, знаходиться на перетині вулиці
тільки для автомобілів. Полярна і Богатирська.
Полярна і Богатирська, де ми зараз знаходимося.
Покажіть гостям міста, де Оболонь, а де Мінський масив.
З цієї сторони знаходиться Оболонь, з іншої сторони знаходиться Мінський масив,
Дякую.
де є великі корки з цілодобово двадцять чотири на сім,
Навіть під час комендантської години.
які пов'язані з
Автомобілецентричною політикою Києва, а не...
регулюванням цього перехрестя світлофором.
Отож бо.
Зараз робимо двохярусну розв'язку,
Мега дорогу, без доведеної ефективності, навряд чи.
яка зможе полегшити ситуацію в цьому, на цьому болючому пункті.
Нічого не ясно.
Буде вже закінчено в наступному році.
Ой, не факт.
Інклюзивність, велодоріжки, ще додаткові смуги,
Тоді все точно поїде.
які будуть зв'язувати, зв'язувати Оболонь з Мінським масивом, і також
Готуємось закопати купу грошей в...
ремонт вулиці Богатирській.
Окей. Фіналимо коронною фразою. Не.
Змінюємо Київ на краще.